Сьогодні у програмі. Цьогорічний комплекс автотранспортних виставок, що складався з експозицій «Транс-Україна» та «Інтерсклад», а також 9-го Київського міжнародного автосалону вантажних, комерційних та спеціалізованих автомобілів «TIR-2013», окрім новинок техніки та послуг, вирізнявся і широкою діловою програмою. Особливо цікавою була конференція «Оновлення рухомого складу. Реалії та перспективи», що була організована генеральним партнером форуму ВГО «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників». Детальніше про цю подію дивіться далі у проєкті «Транспорт». Під час автотранспортного комплексу виставок «ТІР» та «Транс-Україна-2013» відбулось чимало заходів ділової програми форуму. Зокрема, Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників організувала конференцію на тему «Оновлення рухомого складу. Реалії та перспективи». На ній були присутні не лише делегати від ВГО ВААП практично з усіх регіонів України, але й представники уряду та Міністерства інфраструктури. Обговорювалась тут і нова редакція проекту закону України про автомобільний транспорт.
Вимоги європейських нормативних актів враховані в новій редакції закону України про автомобільний транспорт. Сьогодні на круглому столі я ще раз хотів би акцентувати увагу, цей закон буде винесено на розгляд Верховної Ради після широкого громадського та експертного обговорювання за участю безпосередньо учасників ринку. Тому я прошу Ігоря Миколайовича і всіх автоперевезників більш підключитись до обговорення цього закону. Цей закон – це також гармонізація нашого законодавства з законодавством ЄС.
Хоч робота над остаточною редакцією нового закону про автомобільний транспорт все ще триває, його ухвалення очікується вже цього року. У ньому, серед іншого, прописані вимоги щодо конструкції транспортних засобів та їхнього обладнання, організації робочого часу осіб, які працюють в автомобільній галузі, початкової кваліфікації та періодичної підготовки водіїв комерційного транспорту, задіяного у перевезеннях вантажів та пасажирів тощо. Буде запроваджена і заборона експлуатації переобладнаних з вантажних мікроавтобусів. Саме на цих транспортних засобах найчастіше здійснюють свою діяльність нелегальні перевізники.
Дуже важливим питанням є пасажирські перевезення. На жаль, не всі автобуси, що у нас працюють, далеко не всі автобуси, що у нас працюють, нові, і все одно нам треба приймати рішення щодо заборони використання на пасажирських маршрутах переобладнаних грузових мікроавтобусів. Зараз іде дискусія з цього приводу.
Коли вводити цей термін, але те, що воно буде в найближчі 3 роки, то це безумовно.
З 1 січня цього року переобладнані автобуси пасажирські з вантажних не приймаються до участі в конкурсі на регулярних маршрутах, крім внутрішньоміських. Нами планується повна заборона. Зараз йдуть дискусії, круглі столи з 1 липня 2015 року чи з 1 січня 2016 року. Абсолютно повна заборона в експлуатації переобладнаних автобусів.
У жовтні ж парламентом прийнято ще один досить важливий документ. Ним передбачено передачу значної частини автомобільних шляхів в управління органами місцевого самоврядування. З нині існуючих 170 тисяч кілометрів доріг відтепер лише 50 тисячами опікуватиметься Укравтодор.
Прийнятий закон Верховною Радою. За відповідальністю держави залишаються шляхи державного значення, а місцеві шляхи, місцеві – це другорядні дороги, дороги між селами, разом з фінансовим ресурсом, я підкреслюю, відходять до сфери компетенції місцевих органів влади.
Робота центральними органами влади ведеться, і це отримує схвалення від громадських організацій, що представляють на ринку, власне, самих перевізників.
Сегодня работа министерства направлена на 100% в нужном направлении. И главное то, что мы эти темы обсуждаем, и они вместе с нами принимают участие в этой работе. Это еще раз и министру передайте, что мы вам за это благодарны.
Але найбільше під час круглого столу присутні відвели часу під обговорення саме можливості оновлення рухомого складу та сприяння у цьому держави. Наразі Міністерство інфраструктури разом із Мінфіном опрацьовує можливість включення до проекту держбюджету на 2014 рік видатків на компенсацію відсотків по кредитах на придбання перевізниками нових автобусів вітчизняного виробництва. За словами директора департаменту автомобільного транспорту, цей проект готується для приватних перевізників, рухомий склад яких – це переважно автобуси малої пасажиромісткості.
Всего подвижного состава 24% автобусы средней вместимости, 4% большой и только 1% особо большой вместимости. При этом лишь 44% автобусов от общего количества отвечают требованиям безопасности перевозки пассажиров. Общая численность автобусного парка составляет, по данным инспекции, 85 700 лицензированных автобусов. Из них 29 тысяч исчерпали срок эксплуатации, это 33,8%.
29 тисяч машин – це машини старше 13 років. Ну, я вам хочу сказати таке, що 90% це автомобілі, які старше 30 років. І ви це знаєте прекрасно. Це мова йде і про ЛАЗи, і про УАЗи, такі, які як вони ще їздять, не зрозуміло.
Значить, тому питання поновлення парку стоїть гостро.
Нині Мінінфраструктури розробляє механізм пільгового кредитування на придбання у вітчизняних виробників автобусів середньої, великої та особливо великої пасажиромісткості. Адже сьогоднішній ринок значно перенасичений маленькими автобусами.
Оптимальная структура рынка – это 12 тысяч или 15% автобусов очень малого класса, 31,5 тысяч или 39% это малого, 12,8 тысяч или 16% это среднего и по 12 тысяч или по 15% это большого и очень большого класса. То есть малых автобусов на рынке мы имеем избыток. А потребность закупки автобусов составляет 8,2 тысячи больших, 10,8 тысяч очень больших и 4,2 тысячи средних.
Варто відзначити, що українські автоперевізники не у захваті від прагнення держорганів пересадити їх на автобуси тільки вітчизняного виробництва. Адже якість цієї продукції дуже рідко буває такою ж високою, як її ціна.
Автобус «Еталон» 2013 року випуску, тільки виїхавши за ворота заводу за 3 місяці, покривається ржою, а дах таке враження, що не фарбують, то не витримує критики рульовий механізм, а це безпека, не витримує критики електропроводка, а це безпека, тому що практично по два, по три рази на рік ми маємо факти загоряння цих автобусів «Еталон». Ну і сама ціна 350 тисяч при такій якості – це нереальна ціна.
Втім, реальність сьогодення така, що нині уряд пропонує пасажирським перевізникам оновлення парку лише вітчизняною продукцією. Хоча, приміром, для вантажних міжнародників вже дозволено під нульове мито завозити навіть техніку, що була у використанні, але відповідає екологічним нормам Євро-4.
Обновление подвижного состава позволит повысить качество и уровень безопасности перевозок пассажиров, снизить уровень вредного воздействия на окружающую среду. Стоимость обновления парка автобусов, трамваев и троллейбусов 2013-2014 года по нашим подсчетам составляет 12,2 миллиарда гривен. По данным программы активизации развития экономики, локализация производства у нас составляет 65-85%.
І над цим питанням також ще варто чимало попрацювати, адже вітчизняні автовиробники досить часто завищують ступінь локалізації своєї продукції. На цьому наголосив президент ВГО ВААП Ігор Шкіря, який зазначив, що наразі автоперевізники все ще не відкинули вимоги щодо створення в Україні уніфікованого автобуса для вітчизняних перевізників.
Через консолидацию покупок, через консолидацию затрат, удешевление для перевозчика. Мы ведем переговоры сегодня с несколькими автобусными заводами по поводу того, чтобы сконсолидировать производство, Определенных моделей в определенной комплектации для удешевления для перевозчика. Но пока, в общем-то, те иллюзии, которые они питают, что вот кто-то придет, кто-то поможет, даст очередных каких-то траншей денег, заставит перевозчиков покупать эту технику, я думаю, что это абсолютно неправильная позиция. И вот то, что сказал Дмитрий Викторович по поводу локализации 65-85%. Нет такой локализации. Я только что буквально к ним подошел, но я думаю, что больше 50% нет.
Висуватиме програма часткової компенсації державою відсотків за банківським кредитом на придбання автобусів і свої вимоги до перевізників. Вони насамперед спрямовані на укрупнення автопідприємств.
Предприятия предоставляют определенный пакет документов Мининфраструктуры. Рабочая группа министерства их рассматривает, формирует перечень будущих участников программы из обновления автобусного парка, который посылает Министерству финансов, которое будет заключать договора об удешевлении кредитов за счет частичного покрытия процентов бюджетными средствами. Перевозчикам, которые захотят принимать участие в обновлении парка под государственные гарантии, планируется выдвигать определенные требования. Среди основных, на которых настаивает Министерство инфраструктуры, это наличие не менее 10 автобусов собственной производственной базы и своих маршрутов.
Ми різко робити рухів ніяких не будемо, але поступово з кожним днем динаміка міністерства буде спрямована на те, щоб було укрупнення перевізників. Ми будемо це робити природньо, ніхто заганяти палки нікого не буде.
Окрім оновлення приватного автобусного парку, нові транспортні засоби купують і комунальні підприємства. За словами директора департаменту автотранспорту, відповідно до постанови уряду, прийнятої цьогоріч, проекти по закупівлі автобусів під державні гарантії реалізовуватимуться органами місцевої влади Кременчука, Тернополя, Севастополя, Луганська, Запоріжжя та Дніпродзержинська. А проект Вінниці на придбання 30 автобусів вже схвалено Кабінетом міністрів України.
Муниципалитеты дают нам заявки, мы их отрабатываем, и уже есть пакеты документов, которые утвержденные, и города сейчас проходят уже тендеры на приобретение подвижного состава. Это автобусы, трамваи и троллейбусы.
У цьому питанні президент ВГО ВААП також висловив сумніви. Як відзначив Ігор Шкіря, подібні програми іноді стають просто черговим заробітком для місцевих чиновників.
Тут назывались некоторые города, Дмитрий Викторович, в том числе наши мои с ним земляки, нищие, нищие города. И они сегодня пытаются участвовать в обновлении подвижного состава. Я не хочу ни про кого ничего конкретно говорить плохого, но я знаю лично примеры, когда в таких нищих городах мэры через Городскую громаду пытаются создать себе бизнес созданием новых коммунальных предприятий. А учитывая то, что коммунальное вроде как наше, а на самом деле непонятно чье, особенно на рынке перевозок, который сегодня является частным на 99%, за наши же с вами деньги создаются такие коммунальные предприятия, под них выделяются банками кредитование, а отдавать потом их будет либо дядя, либо наши с вами дети и внуки.
І це не єдине фінансове питання, яке обговорили під час форуму. Зокрема, присутні зачепили проблему наддорогого на сьогодні кредитування.
Сьогодні, ну, ви знаєте, з ставкою в гривні 22% говорити про розвиток автомобільних перевезень за відвоювання ринку, ну, досить складно. <clears throat> Тому це питання ми серйозно піднімаємо на питання, і тому говорити про активізацію економіки, закупку автобусів – це все дуже гарно. Але якщо не буде активізований ринок, якщо він сам не буде вимагати економічно, то боюся, щоб розмова не залишилась просто розмовами. Як може наш перевізник, взявши кредит в гривні під 22%, конкурувати з перевізником в Польщі, який взяв кредит за 3%? Тут, послухайте, кого ми обманюємо і про що ми зараз тут розмовляємо і ведемо розмову.
Все ще неврегульованим залишається механізм компенсації перевезення пільгових категорій пасажирів, яких сьогодні в Україні налічується 26. Чимало транспортників скаржаться на повну відсутність подібного відшкодування, хоча в уряді впевнені у зворотньому.
Якщо казати про монетизацію льгот, то це питання, не дуже швидке і не дуже просте, але ми його розуміємо. Але сьогодні механізми компенсації працюють через вертикаль, Кабмін, область, місто, район.
У нас ідуть в розробки закону, який ми розробляємо сумісно з ВААП, з нашим транспортним комітетом Верховної Ради України. Ми пробуємо знайти механізми вирішення питання компенсації пільгової категорії громадян.
Звісно ж, не оминули учасники круглого столу і питання тарифів. Костянтин Єфименко заявив, що Мінінфраструктури вже погодилось на перехід на вільні тарифи у приміському та міжобласному сполученні. Такої ж позиції транспортне відомство має намір дотримуватись і у міських перевезеннях. А ось у Кабінеті міністрів наразі не бачать причин для збільшення вартості проїзду.
Всі тарифи повинні бути безумовно виважені, враховуючи і собівартість, і вартість пального, і інші складові собівартості. На сьогодні з початку року у нас інфляція в країні 0, і ми не бачимо якихось суттєвих принципів стосовно того, щоб підвищувати тарифи на перевезення автобусами.
Важливість автомобільної складової для транспортної галузі була зайвий раз підкреслена і пропозицією першого заступника міністра інфраструктури організувати зустріч представників керівництва ВГО ВААП із главою уряду Миколою Азаровим. Наразі ці плани у процесі обговорення.